Вітаю вас, мої любі друзі, із суботою.
Привіт, привіт, добрячок! Малята, вітаю вас з суботою.
Привіт, Білочко, привіт.
Ой, добрячок.
Що, Білочко, що ой?
Ой, ти знаєш, хоча сьогодні і субота, і такий щасливий та радісний день, та я так переживаю.
І про що ж ти переживаєш так?
Про сестричку свою.
Про свою сестричку переживаєш? А про яку саме?
Про свою, про яку? Про найстаршу мою сестру.
Ну, а що ж з нею не так тоді?
О, та все так. Просто вона ось у понеділок їде на навчання у інший ліс.
Ну, то й що?
Як це що, добрячок?
Ну, я не розумію, чому ж ти так переживаєш?
Ну як не переживати? Вона сама самісінька буде у тому лісі і нікого, нікого знайомого не буде поблизу. А як її там приймуть, теж переживаю.
Та як приймуть, як приймуть? Та гарно приймуть, все буде добре, не переживай.
Ага, тобі легко казати.
Та ні, нелегко. Просто я історію одну знаю про Діанку, яка теж одного разу дуже-дуже хвилювалась.
А чому? Розкажи мені цю історію, щоб я теж не дуже хвилювалась.
Добре, добре, заспокойся, я розкажу.
Ура!
Ура! Діанка так не кричала ура, а вона кричала «не треба!»
А чому?
Бо її родина мала переїжджати в інше місце проживання.
А чому, добрячок?
Бо татові запропонували роботу в іншому місці, ну і він не зміг відмовитись.
Завжди цим татам не щастить.
А тато навпаки подумав, он як мені пощастило. Адже робота була хороша, і до того ж багато йому платили. І тато з мамою міг віддати доню у гарну школу.
А мені краще у своїй школі.
Та так і Діанка кричала: не хочу, мамо, не хочу, тату, дайте мені залишитися ось тут.
А чого ж Діанка так не хотіла переїжджати?
Та вона не хотіла залишати свою подругу-сусідку. Ця подруга Світланка не могла ходити й пересувалася на інвалідному спеціальному візочку. І ще вона не ходила до школи, і майже ніхто з нею не товаришував.
От Маленька.
Так, і тому то Діанка ну ніяк не хотіла її залишати.
А я б теж за подругою сумувала.
За мишкою?
Так, і за мишкою, і за іншими своїми друзями, якби нам довелось кудись переїжджати.
Але ти знаєш, я думаю, мишка писала б тобі листи.
Та, звісно, писала б. А Діанка Світланці писала?
Так, вони так домовилися, що будуть писати одна одній принаймні 2 рази на тиждень.
От молодці!
Звісно, так і тітка Світланки сказала.
Як?
Каже, ти дивись, які молодці, справжні подруги. Вона хоч і проживала в іншому місті, та часто телефонувала до Світланки, бо дуже хвилювалася за дівчинкою. І завжди раділа, що нарешті дівчинка знайшла собі подругу і не сумує більше.
А Світланка що, дуже сумувала?
Дуже, Білочка, ти уявляєш собі, якби ти не могла ходити і сама самісінька вдома сиділа. І тут з'явилась у тебе подруга, яка щодня прибігає до тебе після уроків.
І ділиться, що там такого новенького і цікавенького на уроках.
Та не тільки цим.
А ще цукерками ділилась.
І цукерками, та не тільки.
А чим іще ділилась?
Ще Діанка ділилася цікавими історіями, що читала у дитячій Біблії.
Ого!
Так, Світланка була така рада та щаслива, адже до знайомства з Діанкою вона не знала, що її ще хтось любить, окрім батьків.
А тут ще й Діанка її любить.
А також і Ісус. Світланка дізналася, що Ісус теж її любить.
Та ще й як любить добрячок. Але недовго довелось, напевно, радіти Світланці.
Так, недовго, бо Діанці прийшлось через деякий час знову переїжджати.
Та нічого, вони ж будуть переписуватись.
Воно то так, але Діанка переживала, як її приймуть у тій новій школі.
Ну, це так само, як і я за сестру переживаю.
Але ти подивись, яке сталося диво.
Що за диво, добрячок?
Коли Діанка переїхала, то потрапила у школу, де викладала тітонька Світланки.
Та невже?
То справді так. І ця тітонька всім діткам у класі розповіла про Сидоренко Діанку, яка дуже хороша дівчинка, і про те, як вона подружилася з її хворою племінницею і як їй допомагала.
Добрячок, але ж як таке може бути?
А отакі дива творить Ісус. І замість того, щоб побачити сумну дівчинку після уроків в перший же ж день, батьки побачили...
Побачили веселу та радісну Діанку.
Так, Білочко. Мама тоді здивовано запиталась: донечку, а що сталося, що ти така радісна та щаслива? І після того, як Діанка розповіла, що з нею сталося, мама і тато, і Діанка, звісно ж, всі разом помолилися.
І подякували Ісусу за такий чудовий перший день у новій школі. Але, Добрячок, Діанці пощастило, а як же Світланка?
То що, Білочко? А Світланці теж пощастило, бо Діанка розказала своїм друзям у школі про цю хвору дівчинку, яка не має друзів. І ти знаєш, вони почали приходити до Світланки і щодня провідувати її. А ще Діанка їй писала листи.
Ти диви, як все гарно може бути.
Справді, Білочко, тому я на завершення нашої програми хотів би дещо побажати малятам.
Що?
Малята, бажаю вам, щоб ви завжди, завжди довіряли Ісусу.
Так, а я хотіла б побажати вам, малята, щоб ви любили тих, кого навіть ніхто не любить.
І справді так, Білочко. Ну, а ми вам кажемо на добраніч, малята.
І щасливої суботи, дорогесенькі дітки.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.